Привіт, любі друзі! Всі ми з вами дуже добре знаємо, пліткувати недобре. Знаємо, але часто потрапляємо на гачок пліток, тому що негативні новини чомусь хочеться розповсюджувати далі. І часто ось ці емоції не дозволяють нам перевірити, а взагалі ми правду говоримо чи ні. Плітки. Плітки дуже багато кривди зробили людям. І про цю небезпеку ми знаємо від давніх часів. В християнстві про це говорили монахи перших віків. Ось, наприклад, з четвертого століття до нас дійшла дуже цікава історія про монастирські плітки. Жили в Єгипті два таких відомих монаха і два Макарія. Один Макарій Олександрійський, другий Макарій Великий. Навколо них збиралися учні, вони були настоятелями в місцях, де вони жили. І свого часу пішла плітка в монастирі Макарія Олександрійського про двох братів, що вони якось дуже важко згрішили. Макарій Олександрійський покликав цих братів і сказав: «Я вас видаляю з монастиря». Ну, що ж робити? Вони пішли до міста жити звичайним життям. Тоді, довідавшися про це, Макарій Великий, інший Макарій, відіслав вістку до свого співбрата і каже: «Знаєш, це не ти виключив цих монахів, це ти виключив сам себе». Після цих слів Макарій Олександрійський пішов ще глибше до пустині, щоб молитися і каятися. За кілька днів до нього приходить Макарій Великий і каже: «Дорогий брат, я пішов до місця, де ти був настоятелем, поговорив зі всіма братами і знаєш, що довідався? Розкрутив цей клубок пліток і виявилося, що вони були безпідставні. Це були лише плітки, а ти повівся на спокусу диявола». Той другий Макарій перепросив, попросив покуту і вернувся до свого монастиря. Ця історія могла би бути лише повчальною притчею про монахів і плітки. Але ми знаємо імена цих монахів. І це великі подвижники, з навчання яких черпали покоління ченців. І це означає, що всі ми, якими би побожними ми не були, є в небезпеці, в небезпеці пліток. Вони виглядають часто як правда. Вони несуть в собі якусь таку інформацію, яку хочеться розповсюджувати, чи на яку хочеться реагувати. Часто це негативна інформація. В нашому віці, інформаційному, ми можемо багато їх побачити в стрічці новин, неправдивої інформації. Тому завжди треба перевіряти, що ми розповсюджуємо.
І не тільки в інтернеті, в нашому особистому житті завжди потрібно бути пильними, щоб не пошкодити, не нашкодити і не покривдити іншу людину, тому що є така небезпека. Нехай Господь очистить наше серце від злих, лукавих думок, тому що чисте серце завжди шукає добра. Боже благословення хай буде з усіма нами. Все буде добре. Па-па.